Слава Україні! Мене звати Оксана, я вас запрошую в свій осінній сад, і мова сьогодні піде про пересадку волотистої гортензії. Ходімте! А в саду справжня осінь. Нарешті пішли дощики і час пересаджувати волотисту гортензію. Ми живемо на Поліссі, тому ґрунт для цієї красуні я привезу з лісу. І все вам покажу. Поїхали! Приїхали ось в ліс. Буду набирати землю для гортензій. Ось тут у нас іде погрузка лісу. І міни в ліс заходити не можна. Правда, наші солдати вже все розмінували, то, якщо чесно, в лісі вже ми були. Ось таку буду смакоту я набирати, перепрівши ось такі яглички, кора, і буду пересаджувати свою гортензію. Полісся – це краса. А в лісі тиша. Оп! Знайшла бліндаж. Це наших захисників. Тут вони спостерігали за ворогом. Знаю, що наших, тому що наше село було під окупацією, і наші солдати нас виводили через ліс. І деякий час ми перебували в їх бліндажах, вони нас заховали, тому що було небезпечно. А ось тут вони спостерігали за ворогом. Наші захисники найкращі. Дякуючи їм, ми живі, маємо цю осінь. Ой, я йду далі набирати ґрунт для квітів. А ви саджайте квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Ґрунт з лісу привезли. Я ось так уже прийняла мульчу від куща. Тут, до речі, також був лісовий ґрунт. Гляньте, навіть грибочок вирос.
Обережно цю красуню викопаю і підемо, покажу, що і за чим буду засипати в посадковій ямі. І так, викопала я яму широку, сантиметрів, мабуть, 80 ширину, ну, глибину не дуже глибока, сантиметрів 40. В ширину викопала більше, тому що така коренева система мочкувата, вона більш розходиться в сторони, ніж вглиб. Так, принесла я компост. Ось такий ґрунт, який я вам показувала, там, де у нас ліс, іде погрузка лісу. Потім ось цей такий ґрунт кисленький з ягличкою. І, звичайно, водичка. Буду зараз по черзі все засипати і вам показувати. Перегній. Тоді ось цю таку смачну кисленьку землю. Як же вона полюбляється, квітка, знаю, бо в мене вже такі ростуть і дуже-дуже вони гарно квітнуть. І ось ще такий кислий ґрунт. Бачите, він такий більш піщаний, тому що ця квіточка, вона любить легкі ґрунти. Якщо у вас важкі ґрунти, то додавайте пісочок. Ось висаджу цю красуню. Ось таку кисленьку землю. Обережненько її висаджу, розправлю корінці, присиплю ґрунтом і буду заливати водичкою. Замульчую зараз і все вам покажу. Посадила я її так, як вона й дивилася до сонечка. Це важливо. Рослинка має рости до сонечка. Заглиблять не буду. На такому рівні, як росла, на такому я її і залишу. Зараз пролю, замульчую і вам покажу. Ось так я замульчувала волотисту гортензію. Вересень, тому час укорінитися в неї буде. Гарно зайти в зиму і порадувати мене своїми квітами в новому році. Українці, вересень – час хороших новин від ЗСУ. Женуть ворога наші захисники з великими темпами, щоб знав, як лізти на чужу землю. Вони в нас найкращі. Віримо, молимось і знаємо, перемога не за горами. Все буде Україна!